Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сімдесят дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання побудувати графік функції. Давайте розберемо спочатку перший. Так? Y дорівнює х плюс один, якщо х менше або дорівнює нулю, і одиниця, якщо х більше від нуля. Система. Значить, беремо таблицю. Які значення ми з вами вибираємо? Звичайно, більше від нуля і менше від нуля. Так. Давайте беремо як від'ємні, так і додатні. Наприклад, мінус два, невеличкі, так? Мінус два, мінус один, нуль, один і два. Я думаю, для цього, для побудови графіка нам з вами вистачить. Так, я знаю, що це лінійна функція, все прекрасно, але в цьому випадку я беру трошки більше точок, щоб більше їх накреслити. Значить, мінус два. Куди у нас підходить? Х менше або дорівнює нулю. Тобто під, підставляємо у першу функцію. Тобто у нас y дорівнює х плюс один, так? Дорівнює, підставляємо мінус два плюс один, і це буде мінус один. Ставимо. Далі наступне мінус один, знову ж таки у нас менше або дорівнює нулю. Y дорівнює, замість х підставляємо мінус один плюс один, це буде дорівнювати нулю. нуль. І третя наша точка відноситься до першої функції, тому що у нас х менше або дорівнює ось цей знак обов'язково, тому знову ж таки до першої. Х плюс один дорівнює нуль плюс один дорівнює одиниці. Одиниці. Добре. Наступна точка одиниця, і це вже буде більше від нуля, так, х більше від нуля. Тобто у нас функція буде дорівнює одиниці і одиниці, так, друга функція. Все, графік. Такий красивий наш графік. Ставимо точки. Так, міняю колір. І поїхали. Мінус два, мінус один. По х мінус два, по y мінус один. І є. Далі мінус один, нуль. І є. Далі нуль, один. І є. Далі один, один, два, один. Ну, ми розуміємо, що три і так далі, і так далі, це буде пряма. Тобто графік у нас є, ось тут пряма у нас виходить, так? А ось тут у нас виходить ось так навкоси. Так, навкоси. Так, є графік. З першим справилися, переходимо до другого. Друге.
Y дорівнює. Значить, два ікс пряма пропорційність, якщо х менше від мінус двох, і лінійна функція три ікс плюс два, якщо х у нас буде більше або дорівнює мінус двох. Тобто діапазон видний, да? Від мінус двох до... Ой! І там, і там мінус два. Дуже цікаво. Так, від мінус двох до мінус двох, це я так грубо сказала. Так, креслимо нашу табличку. Візьмемо так значень. Так, ну мінус два, так це точно, і додатнє значення, так? Поїхали. Х, Y. Починаємо так більше від мінус двох, то легко, але більше або дорівнює і менше. Ну, беремо мінус три тоді. Мінус три, мінус два, мінус один, нуль і один. Я думаю, вистачить. Поїхали. Мінус три у нас відноситься до х менше від мінус двох. Мінус три буде менше. Тому функція у нас y дорівнює два ікс. Підставляємо значення два помножити замість х мінус три, це буде мінус шість. Записуємо таблицю. Далі y дорівнює мінус два. Це вже до другої функції, тому що у нас більше або дорівнює. Тобто, якщо у нас знак дорівнює, то вже мінус два входить у нас у другий діапазон. Тобто, це вже буде три ікс плюс два функція, так, лінійна. Дорівнює три помножити на мінус два, так, і плюс два. Рахуємо. три помножити на мінус два мінус шість, мінус шість плюс два це буде мінус чотири. Мінус чотири. Далі. Ну і далі мінус один також у нас відноситься до другої, тому що мінус один буде більше, ніж мінус два. Так, три помножити вже функцію не буду записувати, мінус один, так, плюс два. Дорівнює. Мало у мене значень на першу функцію, так, розумію, побачимо, може трошки виправимося. три помножити на мінус один, це буде мінус три. Так, мінус три плюс два, це буде мінус одиниця. Далі нуль. Так, це буде то три помножити на нуль плюс два, це буде просто два, так? І одиниця. Y дорівнює три помножити на один плюс два, це буде п'ять. Ось така табличка у нас вийшла. Ну, на е, другу функцію можна було б менше значень взяти. Я відразу після того, того як розв'язала, роблю висновок. Так, а ось на першу функцію треба було трошечки більше значення, хоча б два, так? Ну, зараз спробуємо накреслити, що у нас вийшло, тому що, ну, лінійна функція, там лише два значення нам потрібно.
Так, розширяємо трошечки максимально і побачимо наш графік. Якщо я щось зміню, то у вас буде вже е, повід е, змінити трошки таблицю. Ну, я думаю, ви самостійно це справитеся. Так, давайте беремо інший колір. Перша точка мінус три, мінус шість. По х мінус три, по y мінус шість. Вниз, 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 вниз. Головне не загубитися. Ось у нас так. Точка. Далі мінус два, мінус чотири. Мінус два, мінус чотири. Ось у нас точка. Так. Далі мінус один, мінус один. Прекрасно. нуль, два. По х нуль, по y два. Щось таке цікаве така. І лінія начебто не виходить, так? І один і п'ять. п'ять. А ну, дуже цікаво, чи вийде у нас лінія. Я от я не бачу тут лінії. М-м. Вона у нас, бачите, кривенька. Так, тому убираємо. Я візьму допоміжну точку. Давайте візьмемо мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири. Так, я іншим кольором запишу. Це от спереду, так? Ну, давайте порахуємо. Це у нас y буде дорівнювати мінус вісім. А ну, давайте приблизно. Мінус чотири, мінус вісім вниз. Це все одно буде вниз. Так, з'єднуємо. Дивіться, пряма у нас ну ніяк не вийде. Тому, будь ласочка, я вас прошу, з'єднуйте. Вона буде полукругом, так? Я от бачу, вона так полукругом. Ну, ось таке у нас вийшло. Такий вийшов графік. Тому нижче, ну, мені вже нікуди, можете поставити ще одну точку і подивитися, як воно взагалі виглядає. Ну, воно буде іще кривіше, так? На одиницю. Ну, все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!